Бажаємо здоров'я! Ми бійці 460-го окремого піхотного батальйону, 142 бригада. Звертаємося до Сергія Шелудько та глядачів його YouTube каналу, а також до Янголів Березані та особисто Мар'яни Василівни Розовик. В допомозі дозбирати та допомогти придбати автівку для виконання бойових задач, а також для евакуації поранених. Будемо вдячні за любу допомогу та репости. Разом до перемоги! Слава Україні!
Що ти, Колька, готов? Каже всім привіт. Всім доброго ранку. Так що хто там казав, що Кольку напрягаю, коли я стою біля нього? Кольку ніхто не напрягає. Колька кого хоч напряже, да, Коля? Так що Микола працює. Завалили сьогодні таку чорну свинку. Подивимося результат чорного сала. Тому що багато людей бояться брати. Ну, воно на камеру так не передає, але це чорна свиня, навіть шкіра чорна. Ну, були ще й чорніші, але це не в'єтнамець. Ну, хай буде і в'єтнамець, а. Аби всі такі в'єтнамці росли. О, чорна свинка. І хто там нам по мішку говорив, вірніше не говорив, а бачив я інформацію в Фейсбуці, на Ютубі, на Тіктоці, що ви лохи, вас обманюють, мішком покрасили, а ви купили. Ну, по-перше, для того, щоб мішком смалити, треба ще вміти смалити. І для тих людей, які щось хочуть в своєму житті змінити, або хоча б там, якщо людина пред'яви якісь кидає, по-перше, пред'яву може пред'явити тільки людина, яка купує, коли щось їй не сподобалося в цьому плані. По-друге, розібратися історію самого мішка. От мішковина і як вона до нас прийшла. Все, Калюнька, запускайся. Я не буду тебе відволікати, я людям розкажу і, можливо, потім засніму, як ми будемо смалити мішком. Перед тим, як смалити мішком, свиню треба висмалити до того стану, до якого ви хочете. Тобто все залежить від вас. А потім мішком підкопчуємо. Мішок це також солом'яний, можна сказати. Ну, в основному раніше були ляні мішки. Ну, типа такого плана. От. І якщо взяти Полтавську область і Сумську область, то в мене є підписники, які мене в цьому плані консультували. Рома Говоруха один із спеціалістів, який працював забійником, ну, в одних людей. Вони різали в день там 8-10 голів. І Сумська область. То він мені розповідав, є багато методів смаління з мішком. І от мішок більше 30 років, навіть люди писали, люди використовують мішки.
У цих двох регіонах. І славнозвісне миргородське сало, якщо люди не розуміють, то воно теж смалиться з мішковиною. Може, трішки сам процес не такий, як у нас. От, бо ми не скручуємо сало там в трубочку. Це люди, які смалять з вечора, а зранку їдуть на базар, то вони його просолюють, скручують трубку. Там або тряпку, або в кульок потім. Тобто там є свої моменти. Так що Колька працює, калюнчик обганяє свинку, верхній покров волосяний, потім чорнить, потім робить отвори для того, щоб шкірка не лопалася і гарно просмалювалася. І третій етап вже досмалює до того етапу, до якого нам треба, щоб виступив жир, миє, а потім вже ми натираємо олією, щоб гарненько приклеївся загар, і мішечок спалюємо. Так що процес пішов, Калюня в процесі. Мене саме більше вихарює те, що в такий важкий період часу для нашої держави знаходяться умніки, яким нема, сука, чим зайнятися, а обсуждати таку дурню. Я рахую, що кожна людина, як хоче, так і робить. І кожен товар має свій покупець. І кожен господар, і кожен регіон робить так, як йому хочеться і як воно заходить. Так само по горілкам, так само по соломі. Хто як хоче, так і робить. Ну а ми робимо так. Так що, друзі, в першу чергу, всім доброго дня ще раз. Всі хочу сказати, не забувайте, що в нас війна в державі. І не забувайте підтримувати наших захисників. Тому що тільки в об'єднанні можна щось зробити. І це не чиясь біда, а біда наша обща. Так що я працюю далі і в цьому напрямку, і в напрямку підтримки наших Збройних сил України. Хто має можливість, підтримайте. Ну а в п'ятницю буде прямий ефір 20:00, лотерейка розіграш. Шмат сала цієї свинки також буде в розіграші. Ну а я побіг справлятися. Так що, дякуючи Богу і дякуючи нашим захисникам, ми маємо ще одну весну.
І ми працюємо, хто як може і хто як вміє. Не шукайте причини, чому хтось пішов, чому хтось не йде. Не сидіть осторонь. Не будьте байдужі, це наша держава, в якій ми живемо, і кожен із нас це є невеличка часточка того намиста, яке об'єднує один з одним. Це є механізм. Так що, друзі, поумнічав, як там хтось напише, да мені посрать. Якщо чесно, як там буде правильно по-українськи, на жаль, роблять мені зауваження, що деякі отам слово рахую, я вже зрозумів, считаю, тобто рахувати. Дякую. Ну, але не завжди в голові воно все вкладається. Але я все роблю для того, щоб трошечки щось змінитись. І кожен повинен щось розпочинати із себе. Не треба шукати причину, що військові пішли, якби вони не пішли, то війни не було б. Вони пішли туди самі, вони пішли за гроші, волонтери вони самі це роблять, ніхто їх не заставляє. Так, тому що мені не байдужа моя держава. Так, пішов чорнить, процес зачорнення, ну а потім уже буде ляпати і робити дирочки своєю досточкою. Так що, друзі, я погнав справлятися, думаю, мішечок будемо спалювати, я засніму і покажу. Так що, смаління з мішком, не забувайте, що всі кажуть, миргородське сало — це саме краще сало. Да, я смакував і сумським, і миргородським, тому що в нас організація ця, що була за забором, це сумська організація, і зараз там господар, він в самих Сумах живе, і він завжди їде, і Надії Анатоліївні завжди привозить шмат сумського сала, тому що це їхня візитівка. Так що, Паша, я думаю, зрозуміють, не буду робити тобі рекламу. Не хороший ти чувак, редиска. Тому що, ну, якось не гоже молоти те, що ти не знаєш. Це підчеркує твою дурість і байдужість до нинішньої ситуації. Так що, друзі, я погнав, Калюха в процесі, працює, все чинчинарем. Завершаючий етап по смалінню. До того моменту, поки не буде фаєр-шоу. Якщо льопнуть води, буде воно шипіть. От зараз вже жир почав проступати.
Потім миється, потім будемо спалювати мішок. Я поки шкребу какашки, бо без какашок не буде вкусняшок. І от парочка. Лен, готов? Все, Шелудько обратно мене напрягає. Так що, друзі, свинка наша посмалена, помита, висмаляна, так як нам треба. Кожен смалить так, як йому треба. Правильно, патрон? Нормально, пойдеть? Пойдеть. Зараз беремо мішечок, розпускаємо, намазуємо олією свинку, ложимо мішечка і спалюємо. І буде свинка із мішковинкою. Відкуди це пішло? Пішло з 2002 року. Я працював на Нафтогаз безпеці, приїхав я на станцію Вирішальне, працював на Яблуновці на ГПЗ і їздив на базар по сало. Не пам'ятаю, там раніше воно називалося Червонозаводське. І перший раз приїхав, було темне сало з чорною шкіркою. Я кажу, йолки-палки, вони ще мить його не вміють, чи що. О. Одне чорне, одне коричневе, одне світле, одне таке, як у нас. От. Ну, а потім, коли скуштував, я зрозумів. Ну, а потім, коли почав займатися свиньми, коли була проблема із салом, тому що тоді мене ще мало хто знав, я приїжджий і взагалі, то Спробували кусочок посмалити з мішковиною. Да, Леся Петрівна? Да. От. І положили по кусочку сала кожному клієнту в кульочок. І люди почали дзвонити і кажуть, а буде таке сало, як ви нам в прошлий раз положили? І з того моменту пішло. Так що пробуйте щось змінювати в своєму житті, не прив'язуйтеся до тих ситуацій, які там колись дід, там баба. Ну, по-перше, треба розуміти, чому раніше так було, чому дід і баба і так це все діло робили. Раніше не було таких горілок, раніше не було, навіть бензинових нормальних не було, були тільки ці маленькі. І є навіть люди по старінки, вони нічого не міняють, тому що вони там раз у рік чи два рази на рік роблять таранчук чи свіжину, немає різниці, як це називається, аби воно було. І працюють по старій накатаній схемі. Тобто, ну, сидять день, ото смалять тими паяльними лампами. У нас так само в селі було, я з Васильківського району. Але потім в мене сусід, у нього перший ресівер він зробив теж на бензині, але також накачувалось повітря і таким чином також смалили. Так що Калюха розпускає мішок, нитки собі бере, потім штани зашиває, ну так, щоб, да? А що, добру пропадати. Так що зараз будемо працювати далі, зараз вже Надюху треба вести в школу, Віруха далі боліє. От, та всі щось сиплять, але Надюха йде в школу. То зараз бігенько це все діло з кальончиком заділаємо, засніму і буде такий відосик. Чому так? Чому вони не вміють його мити? Чи <laughs> миргородське сало, воно теж з мішком чи в мішку. Так що той, хто копає яму, буває, не думає, що він її викопає собі. Обосрать когось, а вийшло, що обісрав себе. Так, калюнчик натирає кремом для загару. Обична олія. Не рафінована, так, Оля? З олійниці з виповзок. Отак, втираємо, щоб загар рівно лягав. Натираємо це все діло. І свинка побілішала трохи зразу. Ну, а нам треба, щоб вона почорнішала. І мішок дає і колір, і привкус копченого. Тільки мішки не синтетичні, а мішки із цього саме. Ну, це вони з-під сухих горіхів, там сушки. Тобто замовляє десь Василій, підписник мій березанський. Я йому дзвоню, він мені це все діло організовує, я з-під кави. О, ну, це такий мішок. Вони різні, тонші, товщі. О, так що зараз вкриємо і погнали. Ну, ще залежить, звісно, від свині. Свинка в нас м'ясного направлення і смалиться вона трошки по-іншому. Сальні свині смаляться трошки по-іншому і вигляд шкіри теж інший. Чому? Тому що проступає сало, більший підшкірний слой жиру. Тут сало більш таке пористе.
В ускореному режимі, бо мені вже треба їхати. Краще це робити трохи медленніше, повільніше. Так, Колюшка в ускореному режимі процес завершив. Знімає зараз шкуру цю. І виходить у нас от така красота. Для валерчиків, які нам щось там розказували. Да, Калюха? А? Красота? Як персиковий кабанчик. Чи свинка. От така красота. Зараз Калюха замиває це все діло. Отак ближче виходить. Зараз замиє, там десь трошки чорніше зашкребе його своєю йожиком. Так що, друзі, ну а я на цьому завершую відосик. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Трошки мозгів деяким. І не забувайте, що в нас війна. Але треба працювати, працюємо і підтримуємо наших захисників. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Калюха, всім пока. Отак.